Так от, я вже з'їла свою хлорелу з лецитином, поповнила брак амінокислот білку зранку, так? Зараз я ж з вами продовжую приймати свій чудо колаген. Тут п'ятнадцять тисяч міліграм, тобто п'ятнадцять грам білку, який будує тіло знутрі, фасції, м'язи, артерії, все, що тягнеться в організмі в нас, оце все, друзі, з колагену. І пік вироблення його двадцять п'ять років, у сорок років його вироблення знижується наполовину в нас в організмі, а в шістдесят лише десять відсотків. І для того, щоб не підтікати, не підвісали органи, так, не розчаровували нас зморшки на обличчі, тому що які зморшки тут, такі внутрі, краще його поприймати внутрь. Він рибний, друзі, тут високе дозування, плюс він ще з гіалуроновою кислотою, плюс він в темному склі, це говорить повністю натуральний продукт, друзі. Виробник найкращий виробник колагенів в світі Тайвань, зроблений з риб вільного вилову біля берегів Шотландії, друзі. Просто і легко взбалтую, відчиняю і один раз в день його смакую. Можна замовити як <clears throat> на десять днів одну таку коробочку, можна замовити одразу курс, курс на місяць. Все залежить від задач, які хочемо вирішити, друзі. Чим старша людина, тим, звісно, більша потреба в колагені. Тому що, якщо народжуються дітки з браком, там деякі перегородки не вистачає, да? Це все говорить про те, що мами не хватило будівельного матеріалу. Я теж така сама. Я коли в тридцять років народила сина, в мене весь животик в розтяжках стрії. Це вже говорилось про те, що я тоді вже мала брак колагену. А свій перший курс колагену мені діти подарували на п'ятдесят років. Тому я вже три роки періодично такі курси приймаю, друзі.